Коли настане день. Концертна програма із кавер-версій хітів одного із найвідоміших українських гуртів «Океан Ельзи» першого вересня відбудеться у Закарпатській обласній філармонії. Виконуватиме композиції квартет артистів закладу: двоє скрипалів Андрій Брода і Марія Савко, віолончеліст Дмитро Бібіков, а також піаністка та авторка проєкту Ірина Товарницька. Усього у програмі прозвучать п'ятнадцять пісень, кожна у авторській обробці.
Група «Океан Ельзи» для мене є особливою, тому що саме з них почалася моя така велика любов до, в принципі, української музики. Це сталося в чотирнадцятому році, коли я почула їх пісню «Без бою». Тому виникла така ідея зробити тематичний концерт. Я старалася брати максимально різноманітні пісні, тобто там будуть і зовсім старі, там шостого року, сьомого, восьмого, так і зовсім нові проекти. Це обробка моя для квартету, але я старалася робити її максимально естрадною і засобами таких класичних інструментів досягти ефекту, якого чекають люди, коли приходять, наприклад, на стадіон. Ну, тобто, щоб це було і драйвово десь, і лірично, максимально емоційно для слухача.
Концерт відбудеться у четвер, першого вересня у Закарпатській обласній філармонії. Початок о вісімнадцятій нуль нуль. Квитки доступні у касі закладу в Ужгороді, а також на сайті концерт крапка ю а.